Всім доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Всім дякую за перегляди моїх відеороликів. Дякую за ваші відгуки, які ви мені написали. Дуже приємно. А ще приємніше, якщо ви готуєте за моїми рецептами. Бачу, що людей цікавить прості блюда із доступних продуктів і прості в приготуванні. Сьогодні хочу запропонувати вам ще одне таке із моїх блюд. Не тільки моїх. Раніше майже всі готували це смачне блюдо. Значить, сьогодні приготую фаршировані вафельні, фаршировані вафельні конуси рисом з консервою. Ну, всі пам'ятають це блюдо. Жінки, які постарше, то пам'ятають, що раніше готували таке і вдома, і на свята. Значить, які продукти для цього беру? Значить, дивіться, тут у мене я вже підготувала відварений стакан рису. Так? До готовності. Рис готовий, відварюємо. Далі. Консерва в маслі, таку, як ви любите, яка вам подобається. У мене сардини. Далі я ось обжарила цибулину і трошки моркви додала. Ну, взагалі-то моркву можна і не додавати. Ну, у мене було пів морквинки маленької, я її сюди додала і обжарила до цибул, з цибулею. Е, далі ось такі вафельні конуси, які ми будемо начиняти. І два яйця для того, щоб вмокати ці конуси і обжарювати потім на сковорідці. Сіль і перець гіркий мелений додаємо за смаком. Значить, що зараз буду робити? Беру оцей рис, добавляю в рис пережарену цибулю з морквою. Далі беру консерву і вилочкою так її приминаю. Оці кусочки вилочкою так приминаємо. Так от, ну, на дрібненько, дрібненько так його примняти, оце все, щоб кусочки стали такими дрібненькими. От.
Ось так зробили, так? І тепер в оцей рис додаю оцю консерву. Гарно вимішуємо, щоб всі продукти гарно об'єдналися і було однорідне, однорідно вони тут, як кажуть, розмістилися у цьому рисі. От. Так, тепер, ось вже розмішала я. Тепер, значить, сіль. Я солі добавлю отак трошки, бо ж консерва солона, солена, додаємо солі і додаю мелений перчик десь отак. Зараз це все розмішаю і покуштую, яке воно. Тут все за смаком. Хто любить більш гостріше, хто любить більш соляніше. Все за смаком. Так, все, у мене достатньо. Тепер беремо ці вафельні конуси і начиняємо конуси оцією масою. Отак от. Отак я роблю, бачите, не повний. І відкладаємо на тарілочку. І так всі конуси я пороблю. І потім будемо обжарювати. Я покажу як. Ось я начинила всі конуси ці вафельні. Тут я розігріваю вже сковорідку з олійкою, ось бачите. І тепер будемо обсмажувати. Значить, беремо конус, ось збила два яйця. Отак змачуємо його, змочуємо сюди. От, трошки отак от. І кладемо на сковорідку. Вони вже ці вафельки, конуси оці, вони вже трошки м'якшими стали, бо ми ж туди поклали начинку, вони вже пом'якшали. І складаємо так. Обкручуємо і викладаємо. Так, ще один покладу зараз.
Так, ось я виклала їх так. Тепер беремо виделочку. І так виделочкою трошки їх отак робимо таку форму, наче риб'ячий хвостик, щоб був. Отак, бачите, як він приминається. От. І будуть нагадувати нам риб'ячі хвости. Туди начиночку підправляєте, таку робите. О. Так, обсмажуємо на одній стороні, підсмажиться, перевертаємо на другий бік. Перевернула я хвостики ці на другий бік, ось вони обсмажуються. І отак теж лопаточкою, так їх трошки якби приминаєте, отак лопаткою. І воно виходить як риб'ячий хвостик. Бачите, нагадує. Начиночку так трошки, може, як приминаєте його, він, ну, так начинка якби трошки вилазить, значить лопаткою так проправляєте, щоб воно було там все у цьому, у цьому конусі. Отак от, в цьому хвостику. Отак обсмажуємо. І так я всі, всі обсмажу і далі вам покажу в готовому виді. Ось обжарила я свої вафельні ці хвости з рисом і консервою. Так вони виглядають в готовому виді. От, спробуйте приготувати. Смачне блюдо швидко готується. Так що всім смачного, дякую за увагу і до нових відео!